У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відправили чин похорону за військовослужбовцем Андрієм Лютим, який загинув торік, 20 квітня, під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новокалинове Донецької області, розповів військовослужбовець, побратим загиблого Роман.
Я з ним познайомився на початку війни. Він у нас був срочником, коли я мобілізувався. Кожен хлопець, який їде на війну, він патріотично налаштований. У нього були плани на життя і були великі.
Дуже добродушний хлопець, який, що запам'яталося з мого наряду, завжди тримав дистанцію, знав, що сказати, знав, як порадити служити. Якби в нас більше було таких хлопців, таких військовослужбовців справжніх, тому перемога б настала набагато швидше.
22-річний Андрій Лютий родом із Донеччини, одружився перед відправленням у зону бойових дій. Завжди і у всьому був першим, розповів друг Сергій.
Разом на строкову службу пішли, з першого дня були разом. Я також з Донецької області. Тільки йому міг довіритися, щоб він хрестив дитину мою. Це була та людина, за яким всім треба було йти вперед.
Як завжди надіялись, він молодий дуже. Він знав, що має в нього народитися дитинка. Він тої дитинки не побачив. Зараз його дитина без нього буде.
І кожен із нас повинен сьогодні схилити голову і згадати в своїх молитвах цього молодого хлопця, якого попереду мало б бути щасливе, радісне життя.
Під супровід славня воїна провели в останню путь мешканці Луцької громади і побратими. Поховали Андрія Лютого у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.